Як підготовити новий бампер під покраску? Коли в нас новий бампер, ми спочатку беремо звичайний акриловий або шістсот сорок сім розчинник на звичайну серветочку і максимально його витираємо. Це для того, щоб змити з нього цей транспортировочний ґрунт і прочу всяку дрянь. Тоді ми перешліфовуємо його на машинки насухо п'ятисотою наждачкою. Всі канти проходимо вручну п'ятисоткою, заносимо в покрасочну, обезжирюємо антисиліконом, і для нових пластиків я раджу використовувати обов'язково очисник для пластиків, тобто змивка для пластику. Наносимо її теж на деталь. Вона, тому що нові бампера, вони всі йдуть, ну, з різними забрудненнями. Тобто силікони, там, воски всякі і тому подібне. Ви розумієте, що бампер, він же шляється в форму. От, обезжирюємо, і після цього ще на всякий я проходжу водно-спиртовою обезжиркою, щоб забрати там всі сліди, які могли бути від рук і тому подібне. От, в принципі, і все, складного в цьому нічого немає, якщо ти знаєш, що в якій послідовності потрібно робити. Консультації по малярці в моєму платному телеграм-каналі.